крайні скільки сміття у скоро буде повний мішок використали і не викинули осикітої пластикові зарази. А потім треба ще вимагати від влади, щоб тут пластик правильно утилізувала. Ой, там якась фляжка ще валяється. Скло хоч, хоч не зашкодить. А, там пластик валяється. Não, nem polícias. O que é que isso aí,